А може і не розіграю. <laughs> Треба подумати. Я коротше, розкажу в інстаграмі про ці умови, тому поки що не спішіть. <laughs> Боже, який дурдом я намолола. Всім добрий ранок, вже дуже давно не було особистих влогів. Вчора ми були в Дрогобичі і робили останню редактуру книги, і у мене почалася дуже сильна мігрень. Мене настільки сильно боліла голова, що я не могла відкрити очі. І так і закінчився мій день. Я приїхала з Дрогобича десь в 5 годині, і з того моменту я просто не піднімалася з ліжка, бо мені було дуже погано. На щастя, сьогодні я проснулася, мені набагато краще. Сьогодні ми будемо запускати наш перший збір в рамках благодійного фонду. Ми маємо назбирати гроші на квадрокоптер. Я дуже хвилююся, як пройде цей збір. Там є дуже багато нюансів по документах, що треба мати, як це все має виглядати. Я дуже надіюся, що все пройде добре і ми зможемо закрити в швидкі терміни цей збір. Ну, я дуже-дуже маю надію на це, що ми закриємо цей збір дуже швидко. Що, донечко?
Батон копі. Батон.
То підлога. Тато включив теплу підлогу, тому стало тепло.
Так?
Угу. Круто.
Тепер можна ходити бося.
Та, тепер можна ходити босою. <laughs> Радість дитини, тепер можна ходити босою. Так, у нас сьогодні мало бути тренування з фігурного катання, але нам тренер не відписала, на яку годину тренування. Минулої суботи ми їздили на 11:30. Проте кожного разу треба уточняти, чи тренування актуальне, чи його не перенесли, тому що Поліна ще не зафіксована в конкретній групі, і її беруть там, де є менше дітей, для того, щоб навчити її правильно кататися. От. І я написала вчора ввечері до тренера, чи на яку годину сьогодні тренування. Мені нічого не відписали. Сьогодні я також зранку дзвонила. Ну, понятно, що людина ще в 8 годині спить, але я так для себе розумію, що якщо нам до 10 по 9 не відпишуть, то сьогодні ми на тренування не попадемо, тому що ще ж доїхати, ще Поліну зібрати, себе зібрати. От, будемо бачити, як ця ситуація вирішиться. Я вирішила не лежати, не чекати відповіді, а принаймні нагодувати всіх ковальчуків для того, щоб якщо передзвонить тренер, ми встигли попасти на тренування. Так що пішла готувати сніданок. Так, до нас таки передзвонила вчителька, і ми зараз літаємо. На ходу допиваємо свою каву, щоб встигнути на тренування. У нас тренування на 11:00, зараз 9:27. Ми ще вдома. Я дуже надіюсь, що ми встигнемо.
Приїхали на заняття. У нас заняття в Кінг-Кросі на другому поверсі. Я встигла розбити в машині скло, і ми зразу пішли в Ябку міняти. І поміняли, уявляєте, все класно. Поміняли скло безкоштовно. І навіть сказали, що якщо я розіб'ю дисплей, то теж міняють безкоштовно дисплей, бо типа це скло гарантує, що дисплей не розіб'ється. Ти хочеш на тренування?
Так.
Клас! Все, ми біжимо перезуватися. Ми по часу дуже добре вписались, так що йдемо. Вона вже пішла. Тут сьогодні буде якась програма, вже є журі, виставляють світло, оформляють все. Не знаю, що то сьогодні буде, але у нас година тренування, а далі побачимо. Романа з малою йду, знайду тихе місце для того, щоб оголосити збір коштів. Бляха, забула в нього номер карти взяти. Вертаюсь. Так, ми вже приїхали додому, я погодувала Поліну, вклала її спати, трохи розлючена, тому що зараз попробую вам пояснити. Ми відкрили благодійний фонд з рахунком Приватбанку. Приватбанк нам дуже довго відкривав рахунок. Хто слідкував за моїми сторісами, це знає. Далі була наступна ситуація. Нам відкрили рахунок. Ми сьогодні відкрили перший збір на квадрокоптер, і в кожного рахунку є ключ-карта. Ми почали людям давати оцей номер ключ-карти і почало повертати гроші назад. Майже 8 тисяч гривень нам <laughs> скинули, люди задонатили, і їм ці гроші вернулися назад, тому що по ключ-карті вони не прийнялися. Потім ми почали надсилати людям IBAN-рахунок, і багато хто просто не донатить за цим IBAN-рахунком, тому що людям складно, нудно і так далі. І я почала переписуватися з техпідтримку для того, щоб вони мені допомогли. Можливо, є якісь посилання, яке я можу скидати людям, і їм буде легше донатити.
Перепрошую, бо я вже втомлена, в мене вже мозок видає сигнал, що пора відпочити. От, і, типу, людям дуже важко донатити за тим ібаном. Я написала в Приватбанк, вони не можуть мені зараз допомогти. І, напевно, з понеділка будемо створювати ще рахунок в Монобанку, тому що там є можливість відкрити банку і набагато легше і швидше, типу, можна закривати збори. Так, я досі спілкуюся з підтримкою, от поки я вам знімаю відео, бачу, що мені приходять сповіщення, що вони відписують. Планую зараз трошечки розгрузити свій мозок. У мене є новий альбом, він ще запечатаний, у мене ще є трохи фотографій, і я купила собі ось такі трикутники. Хочу зараз поробити трохи альбом і включити собі Стерненка або телебачення Торонто на фоні. Ось цим я буду займатися. А ще ми сьогодні купили принтер, і тепер я зможу більше друкувати фотографії. Боже, як я люблю це робити.
Проте бувають навіть і україномовні колаборанти.
<laughs> Красота.
Жінка українською мовою.
А ти забрав посилку, забрав?
Посилку з нової пошти?
Так.
Ще ні, ще не приїхала, ще їде в дорозі.
Ну, окей.
Потім приїдуть, вони подзвонять нам.
Окей.
Окей? Окей. Можна біля вас лягти, я вже поїв.
А то я йду подивлюся, ти з'їв.
Давай.
Окей, він з'їв.
Так, він з'їв. Оце це.
Я теж хочу лягти.
Хані побігла, так?
Бач? Ось, та не побач.
Зараз Денік прибіжить. Я бачу, бачу. Зараз Денік прибіжить і буде кусати.
Я теж хочу.
Попереписувалася я з техпідтримкою. Поки Роман бавиться з Поліною, розкажу вам, що я взнала. Взнала, що благодійний фонд має право зробити збір платежів від народу. <laughs> Але вгадайте, що, але туди теж треба зібрати багато документів і відправити їх, щоб нам відкрили оцей збір від народу. Я скинула всі документи своїй бухгалтерці, вона зараз
Тато, що ти робиш? Ти дивись, то за нямка.
дивиться, що можна зробити.
Ну.
Звичайно, що банки суботу-неділю не працюють.
О, де поїхала, де посилка.
Звичайно, що сьогодні ми відповіді не отримаємо. І, звичайно, що ми в понеділок це подамо, якщо до кінця тижня їх
Посилка? А ти звідки ти взяв?
Я знаю, що не буду.
розглянуть.
Нібито.
Ось такі речі в нас відбуваються. Зараз я попрошу Романа нарешті.
Мам, подон?
Ага. Га? Бетон холодний?
Да.
Бетон. Плитка.
То тато щось зробив?
Ти виключив опалення, куди? Ти що?
Ми з Романом як Біба і Боба.
То ти глотаєш?
Біба, я йду включаю, а Боба йде і виключає заді мене.
Я газ. Ну що, ну, може наоборот?
Може, і наоборот.
Що ти боба включаєш в таку на дворі яка температура, яке тепло, яке
<laughs> То бачиш, дитині бетон дує в ноги.
бетон.
Бетон. Да?
Ну,
Так, ми купили один з найдешевших принтерів.
Ну, з нормальних.
Виглядає Canon Pixma.
А є диск. Ага, там нема дисководу там.
Ну, коротше, ось такий. Тут у нас є принтер, сканер і ще що?
Ксерокс.
І Xerox.
Сканер.
І принтер, і все.
Принтер.
Так. Є кольоровий і є
Друк фотографії можна теж.
кольоровий і чорно-білий. От. Він найдешевший, який був. Найдешевший в ціні <laughs> 8200.
Та да мені.
От. І нам сказали оці баночки зберігати, тому що,
Та да мені. Та
Що?
ну, типу, тільки таке можна його заправляти.
мені.
От ми зараз плануємо заправити і протестувати, чи вийде нам щось надрукувати. Що, тобі сподобався альбом, який мама зробила?
Бачу, бачу.
Гарний?
Ну.
Ну, Поліна поціновувачка ще та альбомів. Любить завжди дивитися. Там є Ханюша. Одна подушка, бо тут спить або Роман, або я одна, а хтось спить з Поліною. Так, ми тут пробуємо. Роман заливає кольори. Зараз будемо пробувати друкувати щось.
Малювати, друкувати.
<laughs>
Не щитує тих.
Може, ми їх неправильно поставили?
Та інакше не може, та й що дивився відео, яких ставити.
2 hours later. Ми купили поломаний принтер, який не включається.
Та я не.
Роман забув затиснути, так?
Та не забув, я звідки можу знати, я ж перший раз тут.
Пішло?
То щось такого не було вже, як зараз.
Ще півгодини і запрацює. Анюска.
Та я вже, блядь, на арабській мові перекладаю. Що це за.
Ой, реально на арабський.
О, а ну.
Цей момент настав. Ну що, перша картинка, що це буде?
Та-да!
Інструкція.
Інструкція як на.
Як користуватися ним.
Щось тут засрало.
О, Поля! Круто?
Угу.
Угу. Да?
Давай ще раз.
Ну, включай. Ой, бідна тітка.
Вчора вже нічого не знімала, поки ми підключили той принтер. Почала думати, як стимулювати, щоб зібрати більшу суму грошей. Зараз буду відкривати <laughs> Романа рахунок, щоб подивитися, скільки грошей ми зібрали. Кицунь.
Мам, я хочу бавитись.
Зараз будемо бавитися. Сьогодні в нас неділя, ми сьогодні вдома, нікуди не їдемо, будемо цілий день і грати, так? Так. Цьомочка мамина. Ну що, неділя триває. Я зараз маю розібрати одяг з фотосесії, бо він в мене вже тиждень лежить в чемодані, і нарешті пора його розібрати, дещо кинути прати, дещо розкласти до шафи. Збір йде дуже важко. Ми зібрали на даний момент тільки 28 тисяч гривень з 120 потрібних. От, але я не опускаю руки, тому що я планую завтра подати всі документи для того, щоб відкрити банку в Монобанку. І думаю, що збори будуть збиратись набагато швидше. Ну, принаймні, я на це дуже сильно надіюся. От, ну і <laughs> стараюсь писати дуже сильні сторітелінги, щоб людей вони зачіпали і вони розуміли важливість. Тому що до мене часто люди пишуть, репосни, там мій брат, друг, там мій чоловік. І от я завжди собі думаю, що, ну, а ви донатите кожного разу, коли бачите збори? Я, наприклад, реально, я доначу на всі збори, які бачу. От Лачин опублікував якийсь збір, я там кинула 100 гривень. В Стерненка побачила якийсь збір, я там кинула 100 гривень. Немає 100 гривень, кидаю 10 гривень. Але я ніколи жоден збір, який мені попадається на очі, я ніколи не пропускаю, тому що я завжди знаю, що коли я збираю гроші, я дуже надіюся, що люди будуть робити так само. От, на цьому буду закінчувати свій влог. Суботу-неділю я взагалі не була в сторіс, тому що робила збір, щоб не відводити увагу людей, тому почала знімати свій влог. І, напевно, тепер так ми будемо робити, коли будуть активні збори в Інстаграмі, нема можливості вести лайфстайл блоги, я буду знімати ось такі блоги, будемо їх публікувати в YouTube для того, щоб ви могли собі їх подивитися. От. Підписуйтесь на мій канал, для мене це дуже важливо, тому що я, правда, буду дуже старатися вести його регулярно. Плюс я знайшла наставника, який згоден взятися за мій YouTube для того, щоб його ще більше розкачати. Що мене не може не тішитися. Отож, підписуйтесь на канал, я між всіма підписниками розіграю своє навчання. А може і не розіграю. <laughs> Треба подумати. Я коротше, розкажу в інстаграмі про ці умови, тому поки що не спішіть. <laughs> Боже, який дурдом я намолола. Коротше, видно, що я втомлена, правильно? Все. Па-па всім. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і просто за те, що я вас розсмішила.